На жаль, деякі українці з великим задоволенням це перейняли у свій дискурс. Більше ніж спостерігати, як хтось підіймається, людям подобається спостерігати, як хтось падає. Давайте подивимось, хто ж підтримав і допоміг з розповсюдженням брехні проти мене. Мені не властивий пошук ворогів. Зазвичай я намагаюся шукати союзників і тримати з людьми нормальні стосунки до останнього, але в даній ситуації все інакше. Я використаю її, щоб максимально якісно і жорстко відфільтрувати своє коло. Тому зараз, поки ми з вами говоримо, ви будете бачити блогерів і журналістів, які підтримали хвилю брехні проти мене, яку організували ці персонажі. Олександр Куницький, журналіст у Deutsche Welle. Незнайомий особисто, але хороші журналісти у Deutsche Welle. Гарно перевіряють інформацію.